Вас вітає вихователь молодшої групи Леонова Лілія Валентинівна. Сьогодні ми проведемо заняття знайомство із соціумом «Праця двірника». Доброго дня, дітки! Про двірника розкажу вам, малята. Є в нього друзі мітла та лопата. Ми на світанку спимо, а двірник ще до зорі прокидатися звик. Першим стрігає він сонце у місті. Двір наш і вулиця, гляньте, як чисто. Будеш на вулиці біля будинку, знаю, не кинеш навіть сметинку. Дітки, про кого я розповіла віршик? Так, молодці, про двірника. Ми з вами познайомилися зараз з двірником. А скажіть, що робить двірник? Так, він прибирає на вулицях, біля будиночків, на майданчиках, прибирає сміття. Вірно. А як ви гадаєте, для чого він це робить? Так, щоб усе всюди було чисте. А які предмети він використовує для прибирання, дітки? Ось подивіться. Йому для цього потрібно ведерце, граблі, совочок для сміття та мітла. Ці предмети він використовує для того, щоб прибирати сміття вулицями. А ось подивіться, як в нас тут брудно. Давайте допоможемо двірнику позбирати сміття у відерце. У нас з вами ось така чарівна метла, яка сьогодні нам допоможе поприбирати сміття. Ось так. Змітаємо його в совочок і кладемо до відерця.
Як гарно ми з вами справилися! Та мітла нам допомагала з вами усе прибрати, і у нас знов стало чисто. Запам'ятайте, дітки, прислів'я. Чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Двірник працює кожного дня у будь-яку погоду, тому його працю потрібно поважати, не кидати папірці і інше сміття на землю. Отже, що ми з вами сьогодні повинні запам'ятати, дітки? Так, вірно, щоб усюди було чисто, потрібно не смітити. Молодці, дітки, до нових зустрічей!